Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про повістки в Польщі для військовозобов'язаних чоловіків. Розберемо всі міфи, які зараз є навколо цієї теми, бо тема справді дуже така на слуху, скажімо, і дуже багато є фейків, дуже багато є міфів. І також поговоримо про те, як саме дипломатичні установи за постановою 1487 можуть сприяти поверненню військовозобов'язаних на територію України. Тож дивимося це відео до кінця, буду вдячний за лайки і за підписку на канал. І, звісно ж, пишіть в коментарі, з якого міста дивитесь це відео. Отже, <clears throat> в мережі масово з'являються відео від якихось людей по тіктоках, по інстаграмах, якісь чоловіки заявляють, що вони нібито в Польщі, нібито працюють на якихось там заводах і нібито на їх заводи масово там приїжджають військові українські і роздають повістки абсолютно всім українським чоловікам, які там працюють. Друзі, одразу хочу попередити, що це є брехня, це нісенітниця. Офіційно Міністерство закордонних справ також заявляє, що жодних подібних прецедентів немає і за кордоном ніхто ніяких повісток не роздає, тож не ведіться на цю дезінформацію. Відповідно до правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, яке затверджено постановою Кабінету міністрів 1487, нашумівша досить постанова, в разі виїзду з України чоловіки призовного віку мають в термін до 7 днів взяти свій закордонний паспорт, взяти свої там військово-облікові документи і звернутися до найближчої дипломатичної установи для того, щоб стати там на облік. Порушення правил військового обліку цього карається штрафом, однак штрафи можуть накладати тільки керівники ТЦК, тобто територіальних центрів комплектації, а вони, як ми знаємо, знаходяться в Україні. Дипломатичні установи таких важелів впливу не мають, тобто жодних штрафів вони, власне, не можуть виписувати, тому як вони є просто-напросто не уповноважені до таких дій. Далі, громадяни, які ухиляються від військового обліку, навчальних або спеціальних зборів від призову на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб з-поміж резервістів і в особливий період несуть кримінальну відповідальність. Це може бути, ну, по-перше, може бути штраф, можуть бути виправні роботи або ж позбавлення волі до 5 років. І в загальному, якби кримінальне провадження могло бути, якби воно могло відкриватися там на людей, які знаходяться за кордоном, то в загальному це теж ні на що б не повпливало, тому як Ну, якби між Україною та Польщею є укладений договір про правову допомогу та правові відносини в цивільних і кримінальних справах. Можете його знайти в Гуглі і його почитати. І там, згідно пункту 7 частини 1 статті 61 цього договору, Республіка Польща відмовляє у видачі громадян України, якщо злочин полягає виключно в порушенні військових обов'язків. Тобто, навіть якщо Україна прийме якісь там додаткові поправки, які дадуть змогу відкривати кримінальні справи на військовозобов'язаних чоловіків за кордоном, навіть якщо українська сторона ці кримінальні справи буде відкривати і потім буде просити екстрадицію, наприклад, в Польщі, щоб звідти екстрадували чоловіків назад в Україну або щоб депортували їх в Україну, Польща, згідно договору про правову допомогу та правові відносини у цивільних і кримінальних справах, буде відмовляти владі України в поверненні таких чоловіків, як ми бачимо. От, вся інформація є у відкритому доступі, її легко можна знайти через пошук Google. І з огляду на те, про що ми тільки що говорили, сприяння поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації у воєнний час з боку дипломатичних установ може бути обмежене, хіба що, знаєте, такими дрібними пакостями, скажімо так. Вони, причому незаконними, тобто вони можуть, дипломатичні установи, єдине, чим можуть впливати, це вони можуть відмовляти там в наданні послуг військовозобов'язаним чоловікам та їх родинам в сумі. Тобто вони там будуть відмовляти у видачі, наприклад, закордонних паспортів, у видачі ID-карток, в постановці на консульський облік, типу тільки в таких справах, там в наданні якогось, в завіренні якихось доручень, заяв і так далі. Це єдине, що може бути, і при тому всьому це також буде незаконно. І плюс це є не дуже великою проблемою, так як на території Польщі нормально собі діють державне підприємство «Документ», яке не є дипломатичною установою і яке залюбки за ваші кошти виготовить вам як закордонний паспорт, так і ID-картку, так і замінить вам водійське посвідчення. Тож в сумі немає за що переживати. Тож можемо такий підбити загальний підсумок, що навіть у випадку, друзі, якщо в українські закони зміняться і вони якось там почнуть відкривати кримінальні провадження на військовозобов'язаних українців, які знаходяться за кордоном, то там вже якби ці люди будуть попадати під захист власне польського законодавства, і з польської сторони можете бути впевнені, що ніхто не буде вас екстрадувати або депортувати в Україну Ну, навіть якщо на вас буде відкрите кримінальне провадження. Тож можете заспокоїтись, можете робити з цього всього висновки. Свою думку з приводу цих змін пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. І, друзі, обов'язково діліться цим відео в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше людей і щоб люди розуміли, як працюють зараз закони як в Україні, так і, власне, в Польщі. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!